Почнуться справжні зміни, коли кожен усвідомить, що все, що з ним відбувається, це він. І, можливо, це не він прямо зараз. Можливо, це предки, які е, наслідили і на руках яких е, щось було. Можливо, це предки, які е, е, дуже довго були жертвами, дуже довго ідентифікували себе з тим, що ми слабі, що ми не можемо, що ми... Да. А, третє, а, ми ті, на кого так довго впливали, що ми забули, хто ми. Тому що я коли чую, як хтось каже про українську приказку «Моя хата з краю», то в мене аж отут в горлі першить і питаю, а чому ти далі не кажеш?
Мгм.
Бо я ворога зустрічаю. Розумієте, оце і є деконструкційний процес е, свідомості. Моя хата з краю. Чому вона з краю? Бо мені немає до діла е, до того, що там відбувається. Чи, можливо, я ворога зустрічаю? Я не буду розмовляти українською, бо яка різниця? Як, особливо там зараз є оці всі я людина, планета Земля, я розмовляю серцем.
Мгм.
Людина, планета Земля. Розкрий мозок, книжки, знання, бо ми homo sapiens. Ми не можемо перейти в homo sapiens, тому що ми sapiens, який ще не всі знання зробив. Мова формує простір. Простір сенсів, простір смислів. Це сьогодні доказаний факт наукою, фізичний.
Кордони. Мгм.
Як це впливає на наш клітинний енергообмін, як це впливає, коли ми це видихаємо. Тож, якщо ти російською мовою підтримуєш поле ворога, то тоді питання, чому для тебе немає різниці? Бо це не віглавство, це не знання, це дитина, це людина, в якої вже є знання, а вона каже, я в це не вірю. Як це ти можеш не вірити, бо ти дурний, відкривай, вчись. Якщо ти в школі багато вчився, якщо тебе більше цікавить оновлення айфонів а, чи а, ще щось, а не, а не сама суть життя, що таке живе.
Мгм. Та, мені просто так смішно інколи буває, тому що е, е, там складно перейти. Ну, англійську вивчити не складно, чи там французьку, чи німецьку, а чомусь українська така буває складна для багатьох, так?
А, українська мова зараз оживляється. Дивіться, на планеті Земля немає на даний момент жодної живої мови, і українська проходить своє оживлення.
Мгм.
А, всі мови е, дарувалися нам е, з певного першоджерела. Чому мови немає е, ми, ні в тварини, ні в рослини, ні, да, тільки в нас. І якщо ми подивимося на наші слав'янські е, традиції, ті, що спочатку було слово, і це була птиця сва, і це була перша вібрація, це ми живе слово того першого джерела, яке потім пішло, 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 і вже почало відозмінюватися сенси, смисли, багато що інше. І от це вже все є ця матриця смислова. І українська мова е, сьогодні е, проходить оживлення, тому що слова – це адреси.
Тому що влюбляться від слова «блядь» і закохуватися, вибачте, да? Ну, а, від слова кохання. Тому що, і ми зараз сьогодні знаємо дуже багато прикладів е, жінки і дружини, е, да, коли, я, я, яке це інший зміст. Це знову-таки неспроможність слухати взагалі, е, що ти видихаєш, що ти формуєш. І тому сьогодні е, українська російська мова – це, ну, перше, два плацдарми матриці реальності, яка існує виключно завдяки мові. Вона живиться цією енергією, вона тут. І якщо втрачається мова, такого народу більше не існує. І оце усвідомлення. Коли кажуть, а що я можу зробити? Чи яка різниця, я воно там волонтерю, я воно донатю, я воно, але російською продовжую там розповідати щось. Це про те, що кожен з нас може зробити, а чому він повинен це зробити, він повинен це усвідомлюватися.
Мгм.
А він ще повинен усвідомлюватися, то я тепер кажу, я не хочу до цього мати причетність. До чого? Я хочу до живого, я хочу до нового, я хочу до рідного, не до українського, запам'ятайте, до рідного. Бо тільки через рідне я отримаю силу роду і силу землі. І таким чином, якщо я роблю цей вибір, то тоді я що волю тримаю?
Вау. Мгм.
Щоб мені воля допомагала це реалізувати. Бо це мій вибір.
Мгм.
Бо це мій вибір.
Мгм. Мгм.
Я зараз за свободу. Від чого? Від старого, від того, що руйнує, від того, що мене робить отаким нерозумним, раз я таку реальність собі скоїв. І повертаючись до вашого запиту, чому в одних така реальність, а в інших така, тому що це величезна кількість констант. І карми, як кажуть, роду там, і всього на світі, але свідомості в першу чергу. Свідомості в першу чергу.
Мгм.
І тому а, е, карма, так, ми дуже, знаєте, ми спочатку не могли ніяк зрозуміти, що ми живемо в світі причини наслідків. Що таке карма? Це закон причини наслідків. Нічого езотеричного. Ми чому з вами зараз сьогодні тут? Ну, бо ми з вами домовилися, ми зробили вибір. І тому ми тут. Ми ж не так просто матеріалізувалися. Ой, Ростислав, привіт, здрасте, да? І почали там, да, бо, бо хтось щось за мене вирішив, що я тут повинна бути.
Мгм.
Ні. А, і оці усвідомлення і нести відповідальність починаються з кожного. І тому, якби ми сьогодні, як українці, всі перейшли на українську мову, а задля цього волю для нового від старого, для свободи ось цього нового використали, то вже можливо, ну, я не думаю, що дві-три неділі, але ми могли бути в іншому місці.
Мгм.
І знову-таки не потрібно хвататися за це якби, це як породілля, народить вчасно. Це важкий, складний процес. Як е, е, підлітковий вік, який прийшов з гормонами, з усім, і е, рано чи пізно він закінчиться. Але ж як ми цей досвід можемо пройти? І отак кожна людина, хтось трішки попереду, хтось посередині, хтось посезадніх, хтось трутні.
як в тому вулику, а хтось віруси, і навіть не розуміють, що вони віруси.
Мгм.
І оце чорне, і оце все, воно заходить через цю матрицю свідомості.
Мгм.
І це мова.
Мгм.
Що б хто не розповідав. І тому всі, хто каже, що це неважливо, це невіглавство, російською мовою невежество для тих, хто українську ще поки погано знає.
Мгм.
Да? І тому е, я, наприклад, е, людина е, була російськомовна. Е, я повністю.
Серйозно? Ага.
Я довершую з тим, тому що я, в мене ще сни російською, е, я ще думаю російською. Іноді я можу перейти швиденько, тому що ну, в нас російськомовна сім'я, ну, ми повністю російськомовні.
Ага. Мгм. А яке ваше рідне місто?
Я народилася в Черкаській області в школі, але цей, з п'яти років в Кіровограді була і з двадцяти п'яти в Києві.
Мгм. Мгм.
І так вийшло, що коли стала підростати, російськомовне середовище з'явилося, і, можливо, мені трішки легше там, ніж кимось, тому що десь в дитинстві все одно, і мама в мене розмовляла українською і розмовляє, ну, вона суржик, це не та українська яка.
Мгм. Мгм. Так, так, так.
Але що я хочу сказати, я на власному досвіді ось цього незручно, знаєте, це, це смішно, але в мене на початку ніби боліли м'язи щелепи між ними, ніби
Мгм. Мгм.
раз і думки пішли. Що я помітила? За те, що мені не вистачає слів, я мушу зупинитися. Я мушу подумати, як мені це, як мені це сказати, бо в мене не вистачає слів.
Цікаво, так. Ага.
Бо російською я рот розкрила, думка є, не встигаю розповідати.
Мгм.
Да?
Мгм.
А тут же я повинна бути в присутності. А тут же я повинна це слово підібрати чи те. А тут у мене пробіл немає. І знаєте, що я побачила? Що це ніби прям мозок повертає в інший кут.
Мгм.
Ти, якщо ти починаєш звичне бачити під іншим кутом, воно починає зовсім по-іншому розкриватися. Воно починає зовсім по-іншому розгортатися. І тому українська мова для українців надважлива, щоб розвернулася наша матриця долі. Тої долі, яка сьогодні заходить для усього людства, не для нас, а через нас. Це найголовніше, що сьогодні людство повинно зрозуміти. Знаєте, ці гормони. Це ж не я їх продуктую, правда?
Мгм.
Я, я вже змушена тут бути. І я можу в цьому процесі допомагати організму і собі, а можу страждати і навпаки робити ще, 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 ще мені гірше, ніж могло б бути. І отак сьогодні а, ми повинні об'єднувати, поєднувати усі нові знання, нові розуміння і казати, так, все, ми українці, розмовляємо рідною.
Мгм. Мгм.
Чому?
Мгм.
Бо а, мова формує простір, Бо мова формує сенси і смисли, бо українська мова сьогодні оживає. Запитайте будь-яку людину, яка перейшла на українську, по інакше, інакше себе відчуваєш, інакше проявляється, інакше все інакше. Це вам зараз кожен, кожен скаже, хто пройшов цей шлях.
І ніби від цього зла ти відходиш також, як залишаєш це.
Так. І ти, в тебе совість чиста.
Ага.
Ми, я хочу зараз запитати, у мене є е, друзі, ну, приятелі, які по сьогоднішній день розмовляють російською.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я іноді переходжу з ними на російську, потім повертаюся, і в мене якесь відчуття, ну, не гидкого, не бридкого, а ніби я себе зрадила.
Мгм. Ох. Мгм.
Ну, розумієте?
Мгм. Я розумію.
Ніби, ну, це ж, це ж, ми ж п'ятнадцять років знайомі.
Я це розумію.
І я думаю, і що мені тепер з нею не спілкуватися чи з ним? Бо воно, бо воно, <laughs> вибачте, всіх, кого я люблю.
Мгм. Мгм.
Це мій закон. Я зараз, у мене діалог взагалі з цим світом.
Мгм. Мгм.
А, що ми можемо собі дозволяти, що ні. Я зараз поясню. Тому що мене не задовольняє, що це тільки я.
Мгм.
Моя хата не з краю. Я той центр між тим, що зустрічаємо, і тим, що в мене в центрі. І я себе зараз зраджую, якщо я не змінюю середовище.
Мгм.
А для цього іноді можливо, навіть якщо мій друг не повертається в цій страшній реалії, і, не, і розумний друг, розумієте, не, не то, що там людина, яка не задає собі цих питань. Я е, була повністю щасливою людиною до початку війни, е, тому що е, е, моє діло, моя справа, моя сім'я, е, моє оточення е, було вже вибудовано, налаштоване, я була в такому певному раю своєму. Да?
Мгм.
А зараз я бачу, що а там не те, що я б хотіла бачити. А чи готова я зараз з цими людьми е, роз, розлучатися?
Мгм.
А ніби не готова, тому що там же душа, там же серце, там же...
Мгм.
А людина не хоче змінюватися. А в мене, а де тоді розумне між принципом і між?
Але чому тоді ми маємо підлаштовуватися під цю людину?
А якщо ось, ось, і це і є, Ростислав, оце і є, де ми повинні кожен для себе знаходити нові рішення.
Ми можемо, ми можемо. Мгм. Так. Мгм.
І вони ніколи в або-або.
Мгм.
Вони в колаборації, вони в тому чомусь, де в тебе і совість чиста, і реальність та, яку вибрала твоя воля, на, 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 на службі, у чого вона стоїть, а вона стоїть у твого я, як е, певний е, Бог, да, цієї атмології, цієї внутрішнього всесвіту, який сказав, наш напрямок туди.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, і чи можу я зараз себе зраджувати, тому що е, да, в мене там сьогодні якісь є свої ідеї, наскільки я на цьому шляху е, дійсно е, в повноті знаходжуся. І мені здається, що якби взагалі тема мови, а вона розпочала взагалі всю цю війну дев'ять років тому, і сьогодні продовжується оце все бути.
Мгм.
І подивіться, скільки в нас каналів по типу, щоб ворог чув.
Мгм.
де до сих пір навіть наші кажуть, кажуть не українське, а українське.
Ворог не чує, а в них там завіса. Ага. Мгм, да, да, це жах.
Любі ведучі, любі ведучі, слово Україна, Україна на «ї» стоїть, на «ї», на божественному «ай», я і Бог.
Так, е, я думаю, що глядачі почули зараз. Е...
Наша «ї», як Йоні, яка зараз народжує цей світ, вона зараз вайфає оце все.
Мгм.
Тому не Україна, а Україна.
Мгм. Мгм.
А, і а, це дуже-дуже багато чого ми не змінюємо, бо знову дивимося на владу, на допомогу, на отих е, е,
Мгм. На себе дивимося.
зомбідев.
Ось заклик.
Зомбідев, це зомбідев, розумієте?
Мгм. Так.
Просто це, уявіть тепер зараз, що це лупа викривлена дзеркало.
Мгм.
І ми не такі страшні, як вони, на щастя, але ми всі отакі. І просто зараз треба ось це, от на це дивитися. І якщо вже у нас пішла мова про мову, не про язик, не про орган фізичний, а про мову. Якщо зараз нам потрібно все переглядати, починаючи від нашого християнства з розп'яттям, де ми Бога світла і любові розп'яли і, і ходимо з ним, і так далі, і так далі. Тобто ми сьогодні а, повинні формувати новий світогляд. Якщо це нерозумно, то це нерозумно. Я, а не тому, що це всі кажуть, і в це вірили наші предки, і в це вони колись вірили, що е, ми з вами на диску, який тримають три слони і черепахи, яка плаває в океані. І я скажу, що вони, до речі, були праві, тільки сьогодні це треба сучасною мовою пояснювати.
Мгм.
Сучасною мовою, через науку, через все це, що сьогодні має, має наука. Тому що наука і духовність сьогодні вперше поєднуються в людині. Сьогодні вперше наше матеріальне, фізичне починає живитися від нашого внутрішнього, від, знову-таки повертаємося до тої системи цінностей. Тому, от як на мене, да, я бачу, а я вмію контактувати з тонкоматеріальним простором, тому що це може кожна людина, просто це певний навичок, да, якісь свідомі сновидіння, багато чого, що нам природа дала, але ми, воно нас не цікавило, ми туди не дуже дивилися, але хто хоче, то це може кожна людина зробити. Коли ти дивишся на цей тонкоматеріальний простір, то я бачу, що немає ризомної сітки. Що таке ризомна сітка?
Мгм.
Є ієрархічна платформа, це коли наверху хтось один, і далі, далі, далі це все опускається.
Мгм.
А тепер давайте подивимося на неї зверху. Давайте подивимося на нашу ієрархію зверху. Що ми побачимо? Що верхівка стає в центрі. І перестає бути ієрархією, стає центросомна сітка.
Мгм.
Така сама, як в нас в клітинах, в, наших, в нашому тілі є ядро, про це багато хто знає, а є центросома, це геометричний центр нашої клітини.
Центросома відповідає за діління клітки. Центросома як такий міністр, який е, дає наказ, скільки Р Н К, яке Д Н К формувати. Вона відповідає за весь цитоскелет, з усіма транспортними магістралями, і фізичними, і енергетичними, і за мембрану, і за все.
Мгм.
Тобто вона свідомість клітини. Свідомість клітини одна не знає, що існує інша клітина. Але центросоми всі одне з одним пов'язані.
Мгм.
Оце те світло, яке всередині нас, коли ми починаємо це розуміти, починає формувати цю центросомну сітку. І сьогодні в нас її немає цілісної, а вона формує тіло.
Мгм. Мгм.
Вона формує тіло. Я, ну, оце світло, воно йде, знаєте, як а, такі як спиці, а матерія а, не вертається, і атоми вже не обертаються, і вже це все якби формують.
Мгм.
А, і цю центросомну сітку, оце ми а, ще не можемо ніяк сформувати, і, на мій погляд, тому що немає а, а, єднання в рідній мові.
Мгм. Мгм. Вау.
І, е, і
Дуже, дуже, дуже було цікаво. Я дуже уважно слухав, і в мене виникло от питання, от ви про мову дуже чітко підкреслили. Е, ми продовжимо в наступному етері на цю тему. Е, які трансформації проходить Україна і яку ще трансформацію не вистачає нам пройти, аби е, здобути добробут, спокій, мир, перемогу Україні?
о, перемогу перемогти оте старе, знаєте.
Так, аби перемогти ось це все.
Да. А,
Ми продовжимо в наступному етері, так, друзі?
да, добре.
Я думаю, вам сьогодні дуже сподобалося, от, власне, оці такі фрагменти і акценти, які ви робили, так, з приводу важливості української мови. Що думаєте ви, друзі? І напишіть також, чи ви з дитинства україномовні, чи ви були зрусифіковані, так, насаджено, тому що ми знаємо, що українська мова зазнавала утисків там протягом мінімум чотирьох століть, ще за часів Катерини Другої, Емські укази, Валуївські циркуляри були, сімдесят років окупації, там Радянський Союз, так, не давали нам можливість вивчати навіть мови, забороняли книговидавництво українське, забороняли, не знаю, там твори, цензура була. І тому, друзі, зараз варто надати шанс, і це наша рідна мова, тому звертаємося до рідної.
Можна я хвилиночку добавлю, бо ви так сказали, мене зараз образ.
Так? Ага.
А, так, е, завжди хотіли, щоб вони існували, бо ми е, діти живого слова, бо українська – це ж про саме життя, про саму дживу. А, і ми зерно. Ми зерно, наш чорнозем зерно для всього цього людства, ми житниця. Що вони зробили? А вони серп взяли.
Мгм.
Тож ми не можемо зараз затопити їх серп, але ми можемо стати таким житом, таким колосом. Бо хто ще пояснює, чому він не розмовляє українською, то він ще не в своєму центрі. Поки є сумніви, то ще людина не визначилась. І тут не може бути ні праворуч, ні ліворуч, бо я не вчив, бо я не бачив, бо я... Це було. А сьогодні ти несеш відповідальність за свої сьогоднішні дії. І поки ти їх пояснюєш, чому ти так не робиш, то в тебе ще немає оцього вирівняння. Немає цього вирівняння, ти не можеш бути а, причетним до того великого цілого, священного, божественного, не знаю, величного, а, що сьогодні відбувається. І ми можемо бути свідками, можемо бути учасниками, бо ми знаємо, що у Бога немає інших рук, окрім наших. А, і все це разом а, нас або наближає до перемоги, або її затримує. Тож відповідальність кожного, свій золотий голос, ти в яку сторону, да, і в яке поле покладаєш, і частиною чого ти являєшся.
Дякую.
Щиро дякую за запрошення.